Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, на цьому тижні ми з вами будемо говорити про видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченко. Саме в березні, дев'ятого березня, народився Тарас Григорович Шевченко. Він написав багато віршів, творів про свою батьківщину, про життя простих людей, про природу. Сьогодні ми послухаємо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина» та спробуємо його вивчити. А червона калина вважалася народним символом України. Тож слухайте уважно. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Правда гарний віршик? А тепер подивіться уважно на мнемотабличку, і з її допомогою ми зараз з вами будемо вчити віршик. Тож повторюйте за мною і запам'ятайте. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А тепер, дітки, ви вже за допомогою таблиці самостійно вивчіть віршик і розповісте його своїм батькам. А я дякую вам за увагу. До побачення!